Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні відеоогляд, що росте в січні на стелажах. Цей рік в мене трохи по-іншому, тому що умови вирощування змінилися, змінилися не в кращу сторону, але вже як є. Тому хочу показати вам, як воно все відбувається. Начну ось з верхньої полички. Тут обрізані в мене вже стоять, ну, можна сказати, такі ніби маточні рослини. Це живці мої, петунії там трошки калібрахова лишилося. <clears throat> Я їх недавно почеренкувала. Ось так вони виглядають обрізані геть. Поряд вже хризантемка, я її вкорінювала, почала вже потрішки вкорінювати для того, щоб розмножити, ну, щоб в мене було більше маточних рослин. Ось такі вони. Буквально вчора я пересадила, <clears throat> вкорінювались в касеті. От, і вчора я попересаджувала ось такі в стаканчики 0,2. Такі ось такі, ну, такі маленькі живці, вони вкорінилися і ось ростуть. Надіюся, що підростуть і буде що з них зняти. Трохи нижче також петунія. З петунією вийшло трохи в мене в цьому році не дуже добре, тому що <clears throat> велике гуртове замовлення, яке прийшло мені, якраз було пониження температури до мінус 9, ніхто не очікував, а воно понизилося. І рослини, я робила розпаковочку, вони прийшли ніби добрі, такі красиві, дуже гарні живці прийшли, ну прямо такі, знаєте, ну, для розмноження дуже красиві і хороші по якості. Але знову ж таки, ця низька температура, яка була, якраз вони були 2 дні в дорозі. І от відразу не було помітно, а вже через 5 днів, коли я їх, через тиждень я їх ну, поживцювала, вони ніби як прижилися, пустили корінці, я їх пересадила, я їх поживцювала. От, але після цього вони знову ж, це стрес для них, і стало видно, що вони перехворіли. Тому що все-таки ось ця низька температура, яка була, вона на них подіяла. Тут також, ну, як подіяла? Коренева система ну, як завмерла, вона не почала розвиватися далі. Дуже багато калібрахова, просто я її вже викинула, тому що вона, ну, знаєте, нікуди не росла. От верх потрішки ріс, я його ніби зрізала, а весь коренева система не хотіла розвиватися. Ну і так почали хворіти, і, ну, таке вийшло. Я дозамовила там деякі сорти вже не на гурт, а в роздріб, то вони прийшли в нормальну температуру і вони почали розвиватися зовсім по-іншому. Тож таке також буває, звісно, гроші втрачені марно, гроші не маленькі, але, знаєте, ну, з них я зняла трохи живця.
Але знову ж таки, це не той результат, на що я очікувала. Ну, буває і таке. Тож, далі. Далі ось в мене колеуси. Вже я їх ось, мабуть, що тиждень тому переставила під освітлення, для того, щоб вони на вікні стояли, потім я їх переставила під освітлення, щоб вони почали, ну, більш нарощувати вегетативну масу, для того, щоб можна було їх живцювати. Ось такі вони тут, світло падає і не дуже видно. Такі різні красиві. Це вегетативні колеуси. Тут їх в мене чимало сортів. Ну, ось так. Ну, різні. Зараз у них, звісно, колір інший трішки, чим буде, коли вони будуть на вулиці, але також красиві. Ось тут нижче у мене є також колеуси з насіння. Дивіться, ось з насіння, який красивий отримала я колеус. Не всі з насіння колеуси гарно розвиваються, деякі прихворіли. А ось цей, ну, дуже гарний колір. От так, як камера передає, ось такий він є в дійсності. Ну, не хочеться, щоб він прихворів і щоб не можна було з нього його розмножити. Дуже красивий. Це все вегетативні, а ось також з насіння. Тут трішки незручно його показувати. Міняють вони свої кольори, але дуже гарні. А ось деякі, ось хоч і гарні, але не хочуть рости зовсім. Деякі вчора я навіть і викинула. Ну, не хочуть вони тако собі завмерли в рості, малесенькі, ще менші, ніж ці. Почали листя гнити, то я їх, знаєте, викинула, на що воно тільки час свій на них переводити. Воно вже як не хоче, то воно не хоче. А ось так, як хоче, то він росте. Але чомусь, знаєте, вгору не росте, в ширину. Не знаю, чи то сорт такий, чи то що. Ось такі. Там деякі я вже трішки підрізала, деякі кольори пішли в ріст. То я їх ніби, знаєте, прищіпнула, щоб вони в сторони росли, і вкорінила вершочок. Не вкорінила, а тільки поставила. А там чи вкоріниться, ще буде видно. Такі ось мої колеуси. Дуже мені подобається ось цей. Це, до речі, із дорожчого насіння. І ось цей. Ось цей, мені здається, із мікса. Тобто із дешевшого насіння. Я показувала, кому цікаво, як я сіяла колеус, відео буде в описі, зможете переглянути. Ну, дуже красивий. Цей навіть мені спочатку більш ось цей подобався, але ось цей тепер красивіший. Дуже подобається ось такий колеус насіння, але він, знаєте, він дуже погано розвивається. Я не знаю, з чим це зв'язано, але він не росте. Ось такий маленький, їх було декілька в міксі. От, ні, це інший. Ось він. І ще були ще менші, я їх викинула, тому що вони не росли. От зійшли вони добре і зупинилися в рості, і все. І листячко почало підгнивати. То я його викинула, щоб воно мені тут не заважало. Виросте, то виросте. Там, ну, насіння не було дороге.
Таке зовсім дешеве. Ось на іншому стелажі з самого низу тут в мене хризантема в основному. Вона внизу, тут саме прохолодніше їй. Також вона була на вікні раніше, а ось я вже її переставила сюди під освітлення, для того, щоб вона давала мені живці. Ну, по-різному. Деякі повикидала, тому що погано вони приживалися, а деякі ось так, дивіться, гарненько ростуть. Я осінню купувала живці. Ну, ті, що мої, то вони, знаєте, ще в теплиці там сидять, і наче їм там подобається. А це тут в основному ті, що я купувала. От, і ще деякі сорти, з якими, ну, мені дали такі по пагінцю, щоб я його вкорінила. По-разному почуваються, деякі, ось, бачите, листя все-таки воно не любить будинку. Ось, треба обривати. Портиться листя, але так ось вони підростають. Ну, надіюсь, що буде що поживцювати. Ось вернуся до колеуса, не показала, дивіться. Оце колеус з насінням. Він пішов високий рости в одну палку. Вчора я його обрізала, і ось такий він, таке ось лишило. Думаю, що відросте. З цієї сторони ось ще видно трохи краще, ось ті, що з насіння. Бачите, вони якісь дуже компактні, хоча листочок сам великий за розміром, але ось, ну, не ростуть висоту вони. Ну, це з іншого боку покажу також хризантема. Ось ця хризантема ампельна. Я її переживцювала, я купувала осінню живці. І там на сайті якомусь розсада, здається ж. Дивіться, я їх поживцювала, вони вкорінилися, от вони без прищіпки, без нічого, дивіться, як вона росте. Вона, оця ампельна хризантема, вона росте просто зразу отакий робить шапочку. Чим, як на мій погляд, відрізняється від звичайної мультифлори. Ну, маю 4 кольори. Надіюсь побачити, які вони будуть, ну, коли виростуть. Дуже мені цікаво. Так, що далі? Далі тут, ну, таке все потрішки. Ось, бачите, коли з насіння також він собі сидить і не росте нікуди. Ось у мене спроба була в будинку зберегти цю ж. Це алісум у мене. Ось дивіться, який. Єлі-єлі воно дихає. Було у мене чимало таких стаканчиків, ну, мабуть, ну, не чимало, ну, мабуть, 5 їх було чи що, і вони, ну, не зберігаються в будинку у мене, не знаю чому. Це також гвоздика доходить у мене, було більше, вже викинула, також в будинку її зберігати, я поняла, не можна. Якась хризантемка ще. І оцей живець мені прийшов дуже великий. Я його посадила відразу в такий 700 мл горщик, ось треба вже його трохи обрізати, бо росте в одну палку.
Так, тут також он хризантема якась і бегонія. Бегонія, яку я показувала буквально ось вчора, яку я вкорінювала. І ось пересадила в стаканчики вже 0,2, в такому вона в мене стані. Така кількість лишилась, побачу, що з цього вийде. Це бегонія бульбиста, мабуть, по-українськи, правильно сказати, з насіння. В тому році я сіяла, це рік вона росла, потім я зняла з неї живця. Ось такі у нас. Далі тут поличка в мене вкорінюється петунія. В цьому році не вийшло раніше зробити. Ну, не через мене, ну, я тут не винна, що прийшли живці такі. <clears throat> Навіть не те, що вони прийшли такі, вони прийшли дуже гарні, дуже якісні. Прямо такі я ще ніколи не отримувала. Але те, що вони перемерзли, це дало свої знаки. Ну, вийде пізніше, як вже вийде. Так, далі катарантуси мої, які я ось розпікірувала, я вам про них показувала, розказувала, кому цікаво, і хто не бачив відео, можете переглянути. Також перший раз вирощую катарантус з насінням, кущовий, не з насіння, а кущовий. Ампельний вирощувала, кущовий ні. Ну, ось такий він на сьогодні. Якщо далі, можливо, так, щоб було понятно. Ну, різний, є більший, менший, чомусь в деяких ось нижні листочки лишаються, а в деяких вони відгнивають, можливо, десь перелила також. Там петунійка моя, та, що була висаджена раніше, та й дали, також дуже повільно розвивається в цьому році. Не знаю, з чим пов'язано, ну, чомусь повільніше, чим потрібно. Також ще зробила одну спробу ось вкорінити, як же ж він, ну, забулася назву, ну, мабуть, що, цинерарія приморська. Мій другий, перша в мене не вкорінилася, ось нарізала ще, пішла. В теплиці кущ росте і нормально йому, я від нього ще ось нарізала, побачу, що з цього вийде. Стоять, стоять, ну не дуже довго, ну стоять. Тут також ось в контейнері, це все в мене тут ампельна петунія висіяна. Це, мабуть, що тут третій день, то ще рано там що дивитися, ну потрібно подивитися, чи розчинилися гранулки, тому що якщо вони не розчиняться, будуть ото з шапочками такими сходити. Тож дивіться, якщо ви сієте і треба провірити десь на третій день, чи вони розчинилися. Якщо ні, ще раз водичкою на них побризкати, щоб були розчинені. Тут ось вчора буквально, зараз, блін, листя вже нарвала, руки в болоті вже, бачите. Вчора нарізала, бачите, хризантемку. Це я ту, що пересаджувала в горщики, ось цю вершечки з неї позрізала і поставила вкорінювати. Знову ж таки на маточні рослини. Ну, тобто, як на маточні, я з них буду зрізати ще живеці. Ну, я надію, що буду. Ось. А тут, як прищіпувала Бегонію ось вершочок в агроперліт ще поставила. Так собі він нормально почувається. Де ще один повинен бути. Вчора також те, що мені мішало в колеусах, ну, було зависоке, я ось його обрізала, ось цей білий, бачите, що я показувала тільки що. Ну і тут такі просто, вони не знаю, чи мені потрібні зараз ще, ну хай будуть, викидати не захотіла. Ну і тут дві полиці, де в мене також там вкорінюється петунія. Ще ось на вікні тут, оце ж, мабуть, що ж це воно, іпомея батат, мабуть, так. Ну, всі слова якось сьогодні повилазили, повилітали з голови. Росте ось в таких великих горщиках, також, думаю, її живцювати. А ще хочу показати хризантему одну. Дивіться, корінь, ось тут стебло всохло, ніби ніяких признаків немає. Це мені цей кущик, ну, пригостили мене ним. А ось від низу виросло два пагінця. І вже вони такі гарненькі, думаю, їх потрібно вже вкорінити. І будуть дві рослинки, які потім можна ще буде прищипнути і отримати з них рослинки. Ну, ось такий невеличкий огляд на сьогодні. Сезон якось розпочався не дуже добре. Ну, надіюсь, що новий рік принесе нам якісь кращі результати. На цьому все. Кому сподобалось, поставте вподобайку. Ну і миру нам та гарних квітів.